Матдоп вітає вас! Сьогодні тема квадратний корінь, арифметичний квадратний корінь. Розглянемо рівняння х квадрат дорівнює 64. Існують числа, які в квадраті нам дають число 64. Це числа 8 і мінус 8. Дійсно, 8 в квадраті дорівнює 64 і мінус 8 в квадраті дорівнює 64. Розглянемо ще рівняння х квадрат дорівнює 0. В цьому випадку у нас є число 0 коренем цього рівняння. Причому він є корінь, тому що 0 в квадраті дорівнює 0. Розглянемо рівняння х квадрат дорівнює мінус 100. Ми знаємо, що квадрат завжди число невід'ємне, тому таких чисел не існує, коренів немає. В математиці число квадратним коренем називається із числа а називається число, квадратний корінь якого дорівнює а. Наприклад, квадратним коренем із числа 25 будуть числа 5 і мінус 5, тому що 5 в квадраті дорівнює 25, мінус 5 в квадраті дорівнює 25. Квадратним коренем із числа 9 є числа мінус 3 і 3, тому що мінус 3 в квадраті дорівнює 9 і 3 в квадраті дорівнює 9. В математиці додатні корені невід'ємні називають арифметичними квадратними коренями. Арифметичним квадратним коренем із числа а називається невід'ємне число, квадрат якого дорівнює числу а. Арифметичний квадратний корінь має позначення. Він позначається таким чином. Корінь із числа 25. Це буде недодатнє число, яке в квадраті дає 25. Це дорівнює 5. Ми бачимо, що для позначення арифметичного кореня існує такий знак, який називається знак кореня або знак радикала. Аналогічно можна знайти, що корінь арифметичного кореня із числа 36 дорівнює 6. Чому? Тому що 6 більше або дорівнює 0 і 6 в квадраті дорівнює 36. Якщо корінь квадратний із числа а дорівнює b, то а дорівнює b в квадраті.
Наприклад, квадратний корінь із числа х дорівнює 7. Отже, х дорівнює 7 в квадраті і дорівнює 49. Розглянемо рівняння х квадрат дорівнює а. Розв'яжемо його графічно. Для цього в системі координат намалюємо графік функції y дорівнює х квадрат. Ми знаємо, це буде парабола. І розглянемо випадки. Перший випадок. Якщо а більше нуля, тобто у нас ми маємо пряму а, і вона перетинає параболу у двох точках. Абсциси цих точок це і є корені даного рівняння. Враховуючи поняття арифметичного квадратного кореня, їх можна позначити як корінь із а, а це буде мінус корінь із а. Другий випадок. Якщо а дорівнює нулю. В цьому випадку у нас один корінь буде х дорівнює нулю. І третій випадок. Якщо а менше нуля, то ми бачимо, ми проводимо, наприклад, пряму а, беремо число, яке менше нуля, ми бачимо, що вона не перетинає параболу, тому записуємо коренів немає. Коренів немає. Розглянемо приклади. Приклад. Перший. Знайти значення арифметичного квадратного кореня. Наприклад, корінь із 36 додати корінь із 25. Зрозуміло, що перше значення це буде 5, 6, друге дорівнює 5. І тому це дорівнює 11. Тобто з арифметичними квадратними коренями можна виконувати дії. А знаходження арифметичного квадратного кореня називається добуванням квадратного кореня. Це нова дія, яка у нас з'явилася. Розглянемо ще приклад рівняння х мінус 2 в квадраті і дорівнює 9. Ми знаємо, що число в квадраті дорівнює 9, тому дане рівняння рівносильно такій сукупності рівнянь х мінус 2 дорівнює 3 і х мінус 2 дорівнює мінус 3.
Після спрощення маємо х дорівнює 5 і х дорівнює мінус 1. Отже, відповідь у нас буде, це буде 1 і 5. Ми знаємо, що за означенням арифметичний квадратний корінь – це невід'ємне число. Тому, якщо розглянути корінь із деякого виразу, яке залежить від х, то області визначення цього виразу будуть всі числа х, при яких нерівність g від x більше або дорівнює 0. Тобто всі числа, які задовольняють такі нерівності. Розглянемо, як розв'язуються вправи на знаходження області визначення виразу. Розглянемо вираз. Корінь із х плюс 1. Треба знайти область визначення цього виразу. За попередніми повідомленнями нашими ми маємо, що це буде множина розв'язків нерівності х плюс 1 більше або дорівнює одиниці. Розв'язуємо цю нерівність, маємо х більше або дорівнює мінус одиниці, тому область визначення це буде всі числа х, які більше або дорівнює мінус одиниці. Або це можна записати за допомогою проміжку. Значить, х належить у нас проміжку від мінус одиниці до плюс нескінченності. Розглянемо ще приклад. Знайти область визначення такого виразу. Корінь із модуля х мінус 1. Ми знаємо, що цей вираз буде мати зміст, коли модуль х мінус 1 більше або дорівнює 0, або модуль х буде більше або дорівнює одиниці. Ми знаємо, що розв'язки такої нерівності це буде у нас сукупність таких нерівностей. Х більше або дорівнює одиниці, х менше або дорівнює мінус одиниці. Тому записуємо область визначення. Це будуть всі числа х, Які х більше або дорівнює одиниці, х менше або дорівнює мінус одиниці. Або за допомогою проміжків. Це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус 1 і об'єднати від нескінченності, від одиниці до плюс нескінченності. Дивіться наш канал, і ви будете завжди знати математику.